Добрий всім раночок. Я в теплиці працюю. Пройдемося трошки, трошки, трошки тільки. О, зараз я трошки зменшу, бо на одиничці дуже, дуже, о, бачите. Гарненько в'яжуться плодики. А той здоровезний. Ну, я туди потім зайду, покажу вам. Вже такі великі, такі великі, ці доганяють. От. Отакі мої інжирчики. І тут я що роблю? Ой, зараз вам покажу. Викопала таку яму. Буду садити оцей інжир. Масуй Допфін називається. Це, ну, типа армя... Ой, чуєте, що кажу? Типа японська селекція, он друга. На силу викопала такі глибокі ями, покопала, поналивала по два рази поливалкою по 10 літрів води. Оце вони. На одному нема ні одного плодика, так мені прислали. На цьому є. Оце дивіться. Це типа японський. Ну, купований він з Миколаєва, але це японські інжири. У Японії такі вирощують. Дивіться, дала дві поливалки води і два рази на 10 літр де 100 грам байкала. Вон цьому міряла, бачите. І два рази так налила. Раз 10 літрів з байкалом, другий раз 10 літрів. Поробила величезні ями, тому що там, бачите, під низом теж така земля. О, як глина. Це ж тут привозна земля, сюди, я не пам'ятаю, скільки камазів тоді вивезли землі. От. І це лежить біля кожної ямки агроперліт. Зараз занесу землю і зараз йду, принесу перегній свій. І субстрат теж у мене дуже хороший, я купила. Я вам прошлий раз. А он він лежить. Осталося з прошлого разу. О, бачите, тут дуже хороший склад. Знов почитаю, може, кому треба. Так. Склад: верховий торф низької степені розкладу. Розкладений верховий торф, <clears throat> низинний торф, крейда мелена, кварцевий пісок митий, агроперліт, Цеоліт або керамічна крихта, соснова кора мелена. Оце дуже хороше. Кажу, отаку я землю купляла собі на високі грядки. У мене 5 високих грядок, то я купляла 120 мішків оцих білих. Мені насипали, землю привозили. То я <clears throat> знаю, що це. Просто я не хотіла їхати в Житин по оту, як її, раківу. То думаю, я згадала за цю і купила цю 40 літрів в цьому. А вчора я купила два пакети по 20 літрів. Це мені хватить понасипати у дві ямки по 20 літр агроперліт. Зараз принесу отаке відеречко перегною. У мене перегній, он трошечки остався, зараз вам покажу. Дивіться, який перегній у мене, бачите, як пушинка. От, я його беру з самого низу, там вже йому років 8-9. Зверху то ще він не розложився, а знизу огірочки. От. Отут я його сажу. Тут ви скажете, що це густо, але ж я потім, даже може сьогодні, ну, як в мене хватить сили, пересажу в відро. Ну, поки що маленький, може, хай, але зараз лучше садить, поки ще, оце ж я садила із горщика, так його, із такого он стоїть. Бачите, отут, де гортензія, біля фіолетового, о, оце такий горщик, похожий, трошки інший. Садила, то поки земля зараз, оцей ком має форму цього горщика, може, сьогодні пересажу. Це дуже хороший теж інжир. Але для цих, ну, по цьому, що мені розказував господар, йому зрівняння нема. Не знаю, чи це правда, чи неправда, чи як обично <laughs> говорять. Отаке. Так що я пішла зараз по перегній. Дайте поки пройдемося, трошки вам ще покажу теплички. Оці здоровенні такі. А ну таку рукою гляньте. О, здалеку, бо близько дуже великі. Бачите, які вони величезні. Ой, хоч би не поламати. Я вже попідпирала, попідпирала, він дуже багато став в'язати. Гляньте, що робить. Бачите, це багаторічні пепіно. Багаторічні, але їх треба на зиму забирати в тепло, тому що вони можуть бути на дворі чи в теплиці, поки нічна температура буде 14-15 градусів, і все, їх треба забирати. Якщо в такому стані, вони будуть далі плодоносити. В такому стані вони будуть далі плодоносити. Вон, гляньте, який гарний саджанець. Як в такому стані будуть плодоносити. Або можна обрізати і оставити на 20 сантиметрів.
І що тут у нас з градусником? Оставить на 20 сантиметрів, 25, бо все відкрито і ще ранок. І вони будуть далі рости, нарощувати масу. Он ці, що їдуть, принесла сюди, вже корінчики гарні, що їдуть в неділю до людей. І ще треба один раз принести, тому що все в руки ж не влазить. От. Так що, якщо пепіно обрізать, на другий рік весною виставляєте повністю сформований кущ, і навіть може він у вас не то, що, а він зацвіте у вас в хаті. І у вас будуть плоди дуже рано, дуже-дуже-дуже рано. Саджанці ще маю. Маю саджанці, ні, ці заказані, і ще стільки само заказані, але в мене ще є. <laughs> Хазяйка. <laughs> Отаке, іду но я по перегній, а вам всім гарного дня. Продуктив, он в цьому приносила, бачите, стаканчики в мене стоять. Продуктивного дня, хорошого дня і миру вам, Боже. Київ, бідний, пострадав, і крім Києва теж. І Житомир, і все. Хай його де. Добренько, всім гарного, мирного дня. Всім всього вам найкращого. Дякую вам за підписки, коментарі. Там мене питала жіночка, чим я підживлюю гортензії. Я викинула пакет, тому що використала, але вони всі продаються, от такі рожеві пакети. Вони і в садових центрах, і в Епіцентрах, і у Зеленому світі. У всіх насінневих магазинах, я думаю, воно є. Сказати, що для цвітіння, от, і там вони дають. Я тільки підлила гортензії, вечором було на декілька гілочках, прорізався так цвіт тільки. Тільки підлила, слухайте, це я вам показую не гортензії, а мультифлору, хризантему. Тільки підлила і зразу на ранок на всіх абсолютно і малесеньких гілочках появився цвіт. Так що дуже хороше добриво, треба питати там. Для гортензій в розовому пакеті воно. Пакетики розові. Не знаю, як називаються. Я ж не дивлюсь. Я запитала, мені дали, використала, викинула. Люди є такі, що записують, а я тако <laughs> собі. Добренько, дякую вам за все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Я за це вам дуже-дуже вдячна.